Бажаю міцного, everybody. Мадяр на зв'язку. дев'яте листопада, і сьогодні хочу прокоментувати анонсоване міністром ворожого війська заяву стосовно того, що е, ворог планує забратися з правого берега України. Що там відбувається насправді? Дивіться на мапу. Це Миколаїв, це Дніпро. Оце п'ятно має в най... своєму ширшому місці приблизно тридцять п'ять сорок кілометрів. Довжина цього, тої частини правобережної окупованої території складає сто з хвостиком кілометрів. Це та окупована частина України на правому березі Дніпра, на котрій, по різним оцінкам, сконцентровано наразі від десяти до дванадцяти тисяч особового складу ворога і певна кількість немаленька техніки. Сьогодні вони анонсували, ніби вони звідси драпають на лівий берег і звідти, і звідти будуть тримати оборону по лінії Дніпра. Ймовірна версія, і в даному випадку передбачає досить складні наслідки безпосередньо для міста Херсон. Про це слід розуміти, бо найширша, найбільша ширина річки Дніпра у е, межах міста Херсон від семисот до тисячі метрів. І ворог, зайнявши е, лівий берег як оборонний плацдарм, за декілька місяців зрівняє Херсон з землею. Навіть дозволю собі таке сказати, що трошки жорстокіше це зробить, ніж з Маріуполем. Бо маючи на прямій відстані пострілу а, цілий обласний центр Херсон, котрий лежить вздовж всією, всі, всі, своєю південною стороною вздовж берега Дніпра, буде як на ладоні, і це ще довго буде а, зоною лиха, особливо для цивільного населення, котре там а, залишиться, і для буде створювати перешкоди для безпосереднього навіть входу а, військ З С У. Я вже не кажу про те, щоб облаштовувати там а, щось і відновляти.